Мене шия теж сюди поверталася, а сюди отако з силою поверталася. А зараз кручу куди хоче.
Пане Олексій, у вас є апарат Е п'ять від компанії Нуга Бест. Розкажіть, будь ласка, чому ви його придбали, які результати ви отримали?
Кажу, ми пару днів походили сюди на масаж, потім з'явився цей Е п'ять. Попробували на йому. От.
Ви в зал ходили з сином. Сином. Так, так, так.
Спочатку я сам, його не було, він був поїздки.
Спочатку син. Угу.
А потім він приїхав, кажу, давай ну попробуємо. І ми прийшли, попробували, появився той Е п'ять. Попробували на йому. Каже, нормально чувствувати став. Ну, пару раз.
Ваш син, до речі, ви говорили, дальнобійник, і в нього була проблема подагра.
Так. Подагра. Да.
Угу.
От. Ну і походили, каже, давай візьмемо.
Так.
І взяли його, то стали користуватися. Правда, він одразу поїхав знову.
Угу.
От, а я ним користувався. Покористувався десь з місяць. Ну, mm-hmm. чувствую.
Які, от, які результати у вас з'явились одразу після того, як ви його взяли?
Ну, відразу я ходив, як, можна сказати, на дерев'яних ногах.
Угу.
Розумієте? А потім ото пару разів це вже стало легше, легше, легше чувствувати.
Легше на ноги.
На ноги, да. Я вже став, я ходив, от я на п'ятому поверсі живу, то якщо, допустим, ліфт не робить, пішком іду по лестниці, то <laughs> два-три етажа і все.
Угу. До речі, та проблема з ногами, яку ви озвучували, тобто у вас був артрит, правильно?
Так, так.
Угу. Саме із-за цього вам було важко.
Да, важко ходити. Підніматися, кажу, та й ходити по, по рівній поверхності.
Угу.
От, а потім воно...
А як ви цим апаратом лікували свої ноги? Яким чином? Використовували нейростимулятори, стояли, да?
Да, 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 стояв, танцював, як тут.
Топався.
О, да. От, і все, і потім воно стало легшати, легшати. І mm-hmm. зараз нормально чувствую.
Угу. Е, що по спині? Тому що так само я знаю, що у вас були проблеми з спиною.
Да, проблеми з спиною теж були. Я от і присоски чіпляю сюди, mm-hmm. От, посижу там. Ну, спочатку півгодини сидів, от, потім п'ятнадцять хвилин вже став. І зараз п'ятнадцять хвилин сижу, і нормально.
Угу. Угу. На ноги стало легше, на спину стало легше.
Легше, на спину стало легше, да.
Угу. Ну, ви задоволені, що ви взагалі придбали техніку?
Конечно, конечно, конечно.
Не шкодуєте?
Ні.
До, до речі, перед тим, як купляти, вагались, брати, не брати? Чи одразу прийняли рішення?
Ні, одразу то не таке, як син.
Угу.
Давай, каже, візьмемо. Ну, давай.
То син теж був ініціатором.
Да, да, да. Та й взяли нормально.
Угу. Як ви думаєте, людям з якими проблемами це обладнання просто необхідно?
Ну, у кого болячки отакі от, як артрит, от, остеохондроз, отакий от.
Угу.
Він теж допомагає. Мене шия теж сюди поверталася, а сюди отако з силою поверталася. А зараз кручу куди хоче.
Стало легше набагато.
Стало легше на.
Угу. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо за ваш відгук. Бажаємо щастя і здоров'я вашій родині.